Банківська система України нині недоступна для людей у візках, нечуючих та незрячих. Майже усі незрячі отримують пенсії та заробітну платню через банкомат. Утім, що для повносправних вважається звичним, то для людини з вадами зору недосяжним.
Шрифт Брайля може допомогти лише розпізнати клавіатуру, чи це одиничка, чи п'ятірка і так далі, чи Enter, припустимо. Але щоб зняти кошти, треба, щоб меню банкомата було обов'язково озвучене.
Волонтери, які вже на пам'ять знають розташування усіх елементів банкомату, зголосились взяти участь в експерименті. Вони із закритими очима намагались отримати в банкоматі гроші. 5 хвилин наполегливих намагань були марними. Єдине, на що спромоглись, так це вставити банківську карточку.
Продовжувати далі якісь операції мені, ну, якби було вже не під силу. І я навіть людина, яка бачить, яка знає, як працює банкомат, я не могла далі продовжити, оскільки інше все воно виводилося. І введення пін-коду я не відчувала кнопок, що вони означають і так далі.
Тож без сторонньої допомоги зняти гроші через банкомат незрячий не може. Одні на свій страх та ризик звертаються по допомогу до невідомих людей, інші без родичів або друзів і кроку не вступлять.
Особисто я прошу допомоги у здорових людей, тобто своїх знайомих, друзів. Тобто я залежний повністю від них. От потрібно, наприклад, мені терміново зняти цю чи іншу суму, і все це буде залежати від того, чи може мій знайомий чи друг піти зі мною і зняти кошти.
У цивілізованих країнах для неповносправних з вадами зору вже давно є спеціальні банкомати з шрифтом Брайля та голосовими підказками на кількох мовах, які можна прослухати через навушники, вмонтовані у пристрої.
Ta kort. Ta sedlar.
Людям з вадами слуху теж важко спілкуватися з працівниками банку. Банкіри дивляться на глухих, як на інопланетян.
Дивляться такими здивованими очима, що прийшла людина з вадами слуху і мови, і вони вже лякаються, не знають, як порозумітися.
Перший банкомат зі звуковим модулем з'явився ще 15 років тому у Канаді. Нині мережа спеціальних банкоматів є у всіх європейських країнах. В Україні першу таку чудо-техніку встановили цьогоріч лише у Керчі. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.